Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. У сьогоднішньому відео хотів продовжити тему, з якої, так би мовити, і починався мій канал, про будівництво ось таких великих п'ятиповерхових будинків. Будова мала запуститися швидше. Так сталося, що запускається вона тільки під осінь. Тут розкопалася вже екскаватором територія під будинок. Приїхала фірма, вдарила сваї, ось такі просверліла, залила бетоном і дала арматуру. На даний момент ці сваї всі верхи вирівнюються під нівелак. Всюди є трішки лишнього шару, це збиваємо, щоб був верх чистий і пізніше до нового бетону воно прилягало чистим бетоном. Бордюрами вже повністю виставлена парковка, а також в'їзди повністю до будинку. Всюди вже виставлені бордюри, щоб орієнтуватися по площі. Таких будинків тут буде два, це місце під один. Тут вже підготовлюється наступний. Якщо у вас є якісь питання, лишайте свої коментарі. Я постараюся відзняти кожен момент, який ви напишете, щоб хотіли побачити у відео. Виставлений наперед кран. Так би мовити, на нормальній фірмі ніхто не буде носити нічого руками, буде кран всі матеріали подавати. Сваї виставлені, також робиться зараз ця каналізація, і ось там синя труба, проведена вода. Все це проведено наперед по плану, тобто тут, де труба під воду виведена, де стоїть основна каналізація, це буде котельня. Ще такий цікавий факт, раз я вже знімаю каналізацію. Коли ви виводите каналізацію, ви не можете робити кути під 90 градусів. Завжди все виводиться плавнішими кутами, під 45 градусів, під 30, як у вас виходить. Но ні в якому разі не може бути кут 90 градусів. Тобто навіть на цій точці ця труба буде виходити вверх і дали дві труби 45, щоб не вийшло 90 градусів. На ці два будинки дані нам 3 роки, тобто півтора року такий будинок 6 чоловік виставляють. Не враховуючи внутрішні роботи. На внутрішні роботи, на штукатурку, на підлоги, також електрика, сантехніка. На це все буде приїжджати окрема фірма на кожен з цих етапів. Також постараюся їхню роботу, якщо вас щось поцікавить, то відзняти, як вони то роблять, якими матеріалами і що для цього їм потрібно. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!